Ось вже вечір. Ось такий при дорозі кущ синяка є. Файно цвіте, дуже довго. Ну, хто не в курсі, ось в даному случаї стебло. І поки, е, так на камеру, щоб було видно, ну, скажімо тако, ось, поки від початку до кінця не перецвіте. Дуже довго він цвіте, починає він від самого початку стебла і до кінця. В даному случаї це вже доцвітає. Ну ось, ви ще бачите, ще де, де, деякі. Ну і питання до знавців, хто сіяв, хто, хто знає. Що лучше сіяти, синяк чи еспарцет? Так як нам медозбір, скажімо, мені нема різниці, чи те, чи те, так би мовити. Просто в даному случаї е, в мене невелика кількість. В мене невелика кількість, я хотів